Бог благословляє Якова. Незабаром після обману Яків покинув дім свого батька і відправився у далеку дорогу. Він утік пізно вночі, коли Ісав міцно спав. Але при цьому вирушив в путь не один. Йому весь час допомагав Бог, хоча сам Яків про це й не здогадувався. Юнак боявся, що після сказаної неправди Господь гнівається на нього. Шлях був важким і небезпечним. Одного разу, дуже втомившись, Яків вирішив заночувати прямо під відкритим небом. Він не міг іти далі. Ноги були зраненими і дуже боліли. Яків зупинився, помазав рани олією, яку Ревека дала йому з собою, знайшов невеликий камінь, поклав його під голову і заснув. Там йому приснився чудесний сон. Він побачив сходи, які підіймалися від землі до неба. По ним ходили ангели, а на найвищій сходинці стояв сам Господь. Бог сказав йому: «Я Бог Авраама, твого діда, та Ісаака, твого батька. Землю, на якій ти зараз лежиш, я дам тобі і твоїм дітям. Я буду з тобою, куди б ти не пішов, і знову поверну тебе сюди». Окрім того, Бог пообіцяв Якову, що від нього утвориться великий народ, а з цього народу прийде наш Спаситель Ісус Христос. Ось який сон наснився Якову. Тому той прокинувся надзвичайно щасливим. Тепер він знав, що Бог не гнівається на нього за вкрадене благословіння. Яків підняв камінь, який вчора поклав собі під голову, і зробив із нього пам'ятник. Таким чином він хотів показати Богові, що добре запам'ятав все, що почув від нього у вісні. Місце, де це відбувалося, Яків назвав Бетель або Вефіль, що значить «Дім Божий». Далі хлопцеві довелося довго йти, перш ніж він дістався до міста, де народилася його мама. Він не увійшов туди одразу, але зупинився біля колодязя на окраїні.
У ту пору там зібралося багато людей. Це пастухи напували худобу. Через деякий час до криниці підійшло ще одне стадо. Його вела молода дівчина. «Хто це?» – запитав Яків у пастухів. «Це Рахіль, молодша донька Лавана», – відповіли йому. Яків дуже зрадів, почувши ці слова. Лаван був братом його матері, тобто його рідним дядьком. Яків підійшов до Рахілі і сказав, що він син Ревеки та Ісаака. Потім він допоміг їй напоїти худобу, а вона побігла розповісти батькові, кого зустріла біля колодязя. Тож Лаван пішов привітати племінника і, побачивши його, обійняв та привів до свого дому. Він довго розпитував Якова про різні речі – про Ревеку, Ісаака, про країну, де вони живуть, про його подорож. Яків залишився жити у дядька і став допомагати йому по господарству. У Лавана було дві доньки. Старшу звали Лія, а молодшу – Рахіль. Рахіль була красивішою за свою сестру. Яків закохався в неї і вирішив із нею одружитися, але не мав грошей, щоб заплатити за неї батькові, так як було заведено у тій місцевості. Тоді він пішов до свого дядька і попросив узяти себе на службу. «Добре», – відповів Лаван, – «але яку плату ти хочеш за роботу?» «Я хочу женитися на твоїй молодшій доньці, Рахілі», – відповів Яків. «Я буду працювати за неї сім років». Лавану сподобалася така пропозиція, і він погодився. Так Яків став доглядати дядькову худобу. Він був справжнім майстром своєї справи і працював цілими днями. І з часом стадо Лавана стало швидко зростати. Але Яків дуже любив Рахіль, тому виконував свою роботу із задоволенням. Пройшло сім років. Яків прийшов до Лавана і сказав йому: «Віддай мені Рахіль, щоб вона стала моєю дружиною». Той не сперечався. Він скликав багато гостей і влаштував велике свято.
Під вечір, відповідно до звичаю, наречений пішов у спеціальну кімнату, де не було освітлення. А Лаван мав привести туди свою доньку. І ось двері відчинилися, і у кімнату увійшла дівчина. Було дуже-дуже темно, і Яків не мав впевненості, що це Рахіль. А вранці, коли зійшло сонце, він із жахом виявив, що поруч спить не вона, а її сестра Лія. Лаван обманув його. Яків сильно розсердився на свого дядька, але на питання, чому той так нечесно вчинив, Лаван відповів: спочатку має вийти заміж старша донька, а лише потім молодша. А далі додав: але ти можеш одружитися також і на Рахілі, якщо відпрацюєш за неї ще сім років. Якову не лишалося нічого, як погодитися на це. Вони з Рахіллю поженилися, і він відробляв за неї ще сім років. Далі у Якова народилося дванадцять синів і одна донька. Але більше за інших він любив Йосипа та Веніаміна, синів його улюбленої дружини Рахілі. Бог попіклувався про Якова. Він став заможною людиною, і йому належало багато овечок, кіз, корів, верблюдів та ослів. Через багато років Господь сказав Якову, що настав час повертатися до Ханаану. По дорозі на батьківщину Яків зупинився на тому ж місці, де колись бачив чудесний сон. Там, у Бетелі, або ж Вифілі, він приніс велику жертву і після цього продовжив свій шлях у рідний Ханаан до свого старого батька Ісаака. Питання. Питання перше. Який сон наснився Якову? Питання друге. Яку дівчину Яків хотів взяти собі за дружину? Питання третє. Чому Яків мав працювати у Лавана? Питання четверте. Як Лаван обманув Якова? Питання п'яте. Яких синів Яків любив більше, ніж інших?